Всім привіт, друзі! Ми сьогодні з колегами з нашими приїхали в аквапарк. Знаходиться, ну, як відомо, в провінції Нью-Брансвік, в місті Монктон. Сьогодні у нас погода в Монктоні плюс тридцять. Да-да, <laughs> це Канада. І в Нью-Брансвіку сьогодні плюс тридцять. От, як виявилося, тут така... Це всього сто тридцять кілометрів від Сен-Джона, і плюс тридцять це нормально для Монктона. Ось, зараз ми йдемо в аквапарк і подивимося, як же виглядають аквапарки в Канаді. Дивіться далі і не перемикайтесь.
Ось такі ціни тут в Splash Zone. Тут також є інші зони, зараз ми все розкажемо. Ось так, скріншотці. Що спочатку нам треба отримати браслет на руку. Купували ми квитки онлайн. Там просто показуєш ку ар код.
Квиточки були для нас по тридцять вісім доларів на людину, більше тридцяти шести інчей. Ось, ну тобто тридцять шість інчей це сто два сантиметри, по-моєму. Мені так здається, але я можу.
Там є окрема ціна від ста двох до ста двадцяти одного сантиметра.
А.
Там трошки дешевше.
Да.
Але у нас таких немає.
Угу.
У нас всі високі і гарні.
Ось ми там Splash Zone, але тут є ще... О, хтось тут плаває. Є ще там Fun Zone, там де ці ось атракціони, є ще там якісь ще зони. Вот. Але ми конкретно йдемо в цей аквапарк, так що, якщо що, то сюди приходьте.
Кинула.
Ось так виглядає в цілому аквапарк. Ось тут басейн з волнами є. Ось так всі тут купаються. Є ось такий басейн для дітей, ось там наш Павлік купається. Ось о, басейн такий для дітей. Тут горки, горки. Ось ще горка для дітей якась. Вот, і там потім ідуть по горі горки для дорослих вже. Зараз я теж покажу. Ось вони. От. Тут така прикольна горка, там тебе обливає отак от. Тут дуже-дуже висока горка, не знаю, скільки тут градус, але вона дуже висока. Ну і тут, і все, собственно. Це всі горки. Ось там ще є якісь басейни, я думаю. Ну, ми потім ще доснімемо вам. Ще тут якісь є дитячі, собственно. Ну, аквапарк нормальний, хороший. Вот. Мені поки що подобається, зараз будемо кататися на горках. Вот. Он зараз наші друзі будуть з'їжджати з горки.
Тут є такий водний майданчик для дітей. Там не можна побігати, а просто охладитися для тих, хто не хоче купатися. Або хто боїться. Ось тут такий басейн з теплою водою. Тут трохи мурашники з людей, тому що він дуже маленький, єдиний на весь аквапарк. Але тут тридцять шість градусів е, вода в ньому. Ну, десь так, тридцять шість, може, може, чуть мен-, може, чуть менше, може, чуть більше, не знаю. Вот. Але в ньому дуже багато людей. Ось. Ліжаки тут безкоштовні. Можна взяти любий ліжак, зайняти, але рушники треба взяти свої. Ось так от. Тут ще є снек-бар, але радимо й- брати їжу з собою, тому що тут нічого такого прям їстівного немає. Ну, тут є морозиво, можна купити, але дуже великі черги. І дуже дорого. Ось. Ну, морозиво коштує десь п'ять доларів. Ось такі тут черги на горку в неділю. Ну, досить великі, якщо чесно. Прям правда. Ось тут всі люди стоять, чекають. Ось тут на гірки з кругами. Ось такі черги. Ну, насправді досить довгі. Зараз ще покажу на черги на ту горку, яка з ковриками. І ось так це виглядає зверху, ці всі басейни, ці всі горки. Ось такі тут черги на горку з ковриками, ту, яку я показувала. Ось, людей, якщо чесно, дуже багато. Прям, ви бачите самі, що там просто нереальна кількість людей. Але якщо приїжджати з самого ранку, то може бути поменше. Але взагалі, якщо є змога, то приїжджати в будні дні. Бо зараз це сьогодні неділя.
Ось річка для плавання. Тут є місточок, а ось черга на цю річку, щоб поплавати. Ось приблизно така швидкість ріки. Тому черга не дуже швидко рухається також.